Мої шанування, пані і панове, цей відеоблог буде не про цю львівську зустріч двох узурпаторів, старшого і молодшого, у присутності старенького португальця. Бо по правді і нема що говорити, бо насправді фіксація результатів війни буде лише у форматі США, Британія, НАТО. А все інше це є поточна вовтузня, яка щось там ситуативно на якомусь етапі там для чогось потрібна, а насправді воно стратегічно нічого не вирішує, бо нічого не вирішує. Тому не буду на то тратити часу, і так, і думаю, у нас вдумлива публіка вже давно свої висновки зробила ще після вчора. Натомість, власне, тему фіксації результатів війни, чи такого намолювання того, чим буде повоєнне в Україні, по повоєнний час, ось про це би варто було поговорити, бо мене більше цікавить не стільки оця формальна фіксація, як то буде, а, власне, більш гуманітарні глибинні речі на тему, якими ми прийдемо до того часу. Хто будемо ми? І, власне, це для мене є більш важливе. Тому дозвольте саме цими думками поділитися. І це знову будуть думки навколо цифр, які теж уже кілька днів обговорюються, цифри КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології. І насправді всі думають, напевно, і ви теж думаєте, що я страшно полюбляю цифри, і то аналізувати і так далі. Ну, якоюсь мірою так, але насправді я ненавиджу українські цифри. Я завжди саме з глибокою ненавистю ставлюся до всіх соціологічних результатів, бо вони мене ввергають все-таки в стан шоку, в стан, ну, в різні стани, і всі вони можуть описатися дуже негативними словами. Бо з одного боку ти розумієш, що йде війна, що Україна наповнюється сенсами, що якраз зараз настільки от на поверхню виходить все те національно-українське, що ну, ось це закономірність якась, і ти розумієш, що це взагалі аксіома, і ти думаєш, що насправді це і є загальною температурою по країні. І от тоді раз, і завжди тобі підкочує якась соціологія, яка тобі підкошує ноги. І ти розумієш, що просто раз, і навколо існує якась зовсім інша реальність, і те, чим живеш ти, чим живуть люди, ну, які націлені в цю війну, які вклалися в неї своїм нутром, Що вони не далеко не однозначна більшість, і завжди оця інша паралельна реальність, вона якось, не знаю, вона ставить ступор чи що, а мене вона змушує замислитися. І цими думками я хочу поділитися, бо насправді не проговорили ці цифри, проговорили інші, я їх буду сьогодні згадувати з того КМІСу. Але, власне, цифру, яка мене дуже зачепила, і звідси взагалі народжується цілий, знаєте, цілий калейдоскоп, ота розкладка інших умовиводів і гіпотез. Якраз цим я хочу поділитися, буду вдячний, якщо ви вислухаєте. Я частково десь це на телеграм-каналі своєму десь так фрагментарно це прописував. Зараз скажу це, власне, в відеоформаті і розвину думку трошки ширше. Бо ця вся соціологія насправді для мене зводиться в мій простий висновок. І це, власне, має значення, якими ми будемо входити ось в то повоєння, в те, де ми все ж таки маємо трактувати себе як переможці і відповідно, бенефіціарами майбутньої перемоги. Власне, хто ними буде? Це ж велике питання. Хто ними буде? Так от, мій перший висновок, з якого я стартую. На превеликий жаль, я кажу на жаль, і поясню, чому кажу на жаль. На превеликий жаль, виглядає на те, що громадянська ідентичність в Україні повністю закрила національну ідентичність. Тобто трактування себе громадянином повністю закрило трактування себе українцем. Причому закрило в односторонньому і, фактично, в абсолютному порядку. І загалом, якщо на рівні ідентичності ми говоримо про країну, яка воює і яка буде виходити з війни в якусь свою наступну історичну фазу, фазу побудови, хотілося б іншої країни, а не тієї, яка привела до війни, то ми повинні для себе структуризувати українське суспільство на рівні ідентичностей ось на такі основні сегменти. Це навіть не сегменти, це є основна маса, це основна якби така каменюка брила і маленькі ще. Власне, отою великою каменюкою брилою є 85% суспільства, це є абсолютно тотальна і кваліфікована більшість суспільства, які своєю ідентичністю в першу чергу називають громадянську ідентичність. Я громадянин України.
Я пізніше це розшифрую, бо це не є зле. Але я розшифрую, чому в цю брилу заходять дуже, ну, скажімо так, сподівано і прогнозовано негативні речі. 85% це є громадянська ідентичність. Переважає політично-громадянська ідентичність. Я громадянин. 6% населення – це є люди, для яких на першому місці стоїть локальна ідентичність. Тобто я в першу чергу мешканець міста, району, регіону, донбасець, галичанин, не знаю, там хтось там ще. Тобто це локальна ідентичність. Вона мені дуже завжди була симпатичною. Це така субідентичність. Тут я про неї особливо говорити не буду. Це відчуття себе все ж таки прив'язаним до краю більше, ніж до країни. Це не суперечить країні взагалі, це просто з того виростає вже наступний патріотизм і так далі. Натомість лише 3,3, я кажу лише 3,3% українців себе в першу чергу вважають українцями. Тобто національна ідентичність в Україні, яка воює за національну ідентичність, є пріоритетною для 3,3%. Це якщо я так грубо просто пересмикну, то воно грубо так і звучить. Національна ідентичність, я українець, я поляк, я росіянин, я кримський татарин, чи я турок, чи я португалець. Це є важливо для 3,3% населення. Наголошую, населення тієї країни, яка воює, власне, за свою національну ідентичність. Не громадянську. Громадянами можуть бути всі, я про це зараз скажу. А, власне, національну, щоб ця начинка була національною, тобто українською. Це на першому місці стоїть для 3,3. Ну, є 2% космополітів, це завжди в кожних суспільствах, люди світу, люди широких поглядів. Прошу дуже, нічого не маю проти. Оцей весь розклад, оця вся структура української ідентичності, де в основному гегемонно громадянсько-політична ідентичність перекрила повністю і розчавила національну ідентичність, це, власне, і є та тема, над якою я би просив вас теж подумати. І подумати, власне, під тим кутом зору, під тим ракурсом, що фактично, виходячи з цього, цей концепт української України, а це є концепт, який важливий для воюючої країни. Тому що якась інша країна, постсовєтська країна, країна для всіх, країна для вати, країна для бидла, країна для міра во всьому мірі, це не є ціна цієї війни, і ми це розуміємо. Це, власне, зараз війна є за відчуття української країни, бо будь-якою іншою вона і так може бути. А от, власне, українською Україні не дає бути Росія і не визнає концепту української країни.
Вона каже, будьте пострадянські, будьте радянські, будьте які хочете, проросійські, але тільки не українські. То, власне, концепт української країни, можна припустити, фактично залишається примарним. Його реально буде сповідувати і сповідує значна меншість. І насправді порядок денний і під час війни, і це ми вже бачимо розворот всяких національних тем в бік всім угодіть. І тим паче після війни весь порядок денний, політичний, і геополітичний, і всередині внутрікраїнний буде визначати, власне кажучи, граждан, гражданин, граждане, граждані, тобто громадяни, будуть визначати все, що має обслуговувати держава. І загалом за тим концептом, коли політично-громадянська ідентичність собою перекрила національну, я громадянин, перекрило я українець. То, і причому перекрило 85 проти 3. То, власне кажучи, це за собою тягне, що в майбутньому держава, незалежно від результатів, від фіксації результатів війни, вона буде обслуговувати не національні інтереси, а громадянські інтереси. В більшості країн це те саме. Я наполягаю на тому, що в нас це не те саме. У нас це далеко не те саме. Тому що у нас усереднений, умовний, якийсь там, звичайно, то все усереднювати не варто узагальнювати, отей узагальнено усереднений гражданин, це є все ж таки здебільшого або пострадянський, або як мінімум зросійщений, змоскалений. Усереднений український громадянин – це є лінивий громадянин. Усереднений український громадянин – це є споживач всього того політичного лайна, чим він кормився 20 з чимось років. Тому орієнтація на громадянсько-політичну ідентичність як основну – це є орієнтація не на краще українське, а на оце усереднене, де всі громадяни, всі в руках мають паспорт і ним трясуть. Власне, для ідеологічного, я наголошую, для ідеологічного сегменту українства я трактую цю цифру як вкрай погану. Бо, власне, тут і виникає питання, хто ж виходить на передній план, хто є отим основним національним трендсеттером. Це зі світу моди трендсеттер – це є той, хто задає тренд. Це той, хто є законодавець мод і тенденцій. А той, хто задає тренд, мені здається, що якраз ми виходимо зараз в ситуацію, коли на лютий місяць всі принишкли граждані, вийшли українці, На серпень місяць українці воюють, граждани піднялись, які перечікували і які навіть свою відповідальність за війну до себе не прикладають. Так от, власне, саме вони, мені здається, стають отими трендсеттерами. Вони стають задавачами тренду. І мені здається, що якраз на цьому розходиться, як би хто не крутив, я цю думку не нав'язую, вона є лише моя, і мені здається, розходиться тут якраз війна і тил. Тому що війна за українське, а тил за всяке. Розумієте? І якраз тоді, коли кращі воюють за українське, а тил чекає бенефіціарами, щоб стати во ім'я всякого, ну це є оця перша розходка війни і тилу. Якраз вона зараз дуже чітко проглядається. Я, власне, на це хотів би звернути вашу увагу. І насправді громадянська ідентичність, і ви скажете, і я сам скажу, це і насправді дуже добре. Тому що залежить від походження, від мови, від релігії, там, п.п.п.п. Дуже добре, що всі вважають себе громадянами України, це є супер. Це є прекрасна, чудова цифра, і я якраз під таким кутом зору, під таким соусом читав всю ту ура аналітику, от як це добре, що у нас 85% громадян України себе трактують як громадяни України і так далі, і так далі. Але я, власне, наголошую, що в нашому випадку ми маємо справу з такими, знаєте, принишклими лицемірами. І в нашому випадку ця громадянська ідентичність – це є дуже такий підступний чинник, який проросійські елементи, прошу звернути увагу, завжди використовували саме його. Вони, трясучи перед українцями паспортом громадянина України, завжди цим паспортом з тризубом, завжди прикривали свої начебто права на родной язик, на споживання російського контенту, на проросійські партії, на право бути совєтським чоловіком. Я громадянин такий самий, як ти, і ти мені тут не вказуй, якою мовою я маю розмовляти. Якраз прикривання громадянством завжди відбувалося в Україні. І тому серед того великого велелюддя людей, 85%, це гегемонна цифра, що ви, які вважають себе насамперед громадянами України, ви просто маєте теж це зрозуміти, буде значна частина тих, хто цим буде прикриватись і під виглядом своєї громадянської ідентичності далі обстоювати своє право на постсовєтськість, на проросійськість, на узькомовність, на далі споживання всього руського і так далі.
І більше того, в нашому випадку це стається тому, що якраз в нашому випадку, на відміну від європейських громадянських ідентичностей, у нашому випадку ніколи люди за всі 30 років, ніколи люди громадянство не розцінювали як примушувальний, змушувальний чинник до знання мови, до знання історії, до патріотизму, до підтримки свого національного там кореня, пам'яті і так далі, і так далі. Якраз у світі громадянська ідентичність – це завжди плюс. Тому що якщо ти громадянин, це автоматично означає, що раз ти громадянин, ти зайдеш в французьку мову, португальську, якусь там ще. Через громадянство ти якраз заходиш у повністю все національне. І якщо ти громадянин якоїсь Франції, ти вже будеш французом. В Україні це не так. Якраз тому в цьому і проблема, що в Україні громадянство не тягнуло за собою автоматичний захід в українське, в український простір, в українську ідентичність, в українську ментальність і так далі. Якраз навпаки, у нас паспорт громадянина України дуже часто оці ті проросійські елементи використовували як алібі нічого далі не робити. І тому я підозрюю, я якраз про це хотів би сказати, що, власне, оскільки громадянство не примушує людей бути проукраїнськими, то в цьому велелюді 85% тих, для кого громадянська ідентичність є основною, буде значна частина, то на око там собі вимірюйте, хто як хоче, буде значна частина тих людей, які все ж таки під виглядом цього будуть піхати своє право бути ватою. Тому в нас вата буде трендсеттером. Вона буде задавати певний тон толерантності до своєї природи. Бо я громадянин, такий самий, як ви. Отут є така підступність, я на це хотів би звернути увагу. І мені все-таки трошки розходиться, аби тих людей, для кого важливо в першу чергу на рівні ідентичності себе назвати національною ідентичністю, тобто українців, було, ну я перепрошую, не 3,3. Ну я очікував, що це трохи мало би бути більше, я перепрошую, звісно. Можливо, це не всюди от знак дорівнює, але все ж таки національна ідентичність в умовах національної визвольної війни. Не просто, а національної визвольної війни. Мені здається, це є, ну, трохи недобір і рішення бути просто громадянином, бо це від тебе нічого не вимагає. І рішення бути українцем, бо це вимагає. Це вже є ідентичність, яка вимоглива, бо ти тоді мусиш приходити і до мови, і до культури, і до пам'яті, до всього, що ми з вами говорили. Тому, власне, виходячи з того, я роблю такий прогноз, що в найближчий час це буде колись там національні, такі маркерні, основоположні, індикаторні, такі каркасні для українства теми і потреби, будуть, умовно кажучи, залежати від бажання оцього громадянської більшості їх задовольняти або не задовольняти. І тому насправді це, ну як не крути, але це знову далі оця боротьба за національні українські сенси, які не є автоматичними для всіх, хто себе назвав громадянин України. Не є автоматичними. І тому, власне кажучи, ну от вести цю війну доведеться знову і далі. І це такий, ну як вам сказати, то не є справедливо, якщо так вдуматися. Так, власне, вести цю боротьбу за національні маркерні от, українські сенси не доведеться підозрою в умовах Північної Кореї. Тому що ці наступні цифри про сильну руку ви вже знаєте. Я дуже на цьому там не буду тут ялозити довго. Ви прекрасно розумієте, що цифра 64% за сильну руку – це є цифра національної слабкості. Тому що сильні руки потребують слабкі народи. Всі європейські просунуті, сильні, самодостатні народи унеможливлюють авторитаризм. Це ворог. Сильна рука є, власне, в такому управлінському, каральному сенсі. Сильна рука є ворог демократії і, власне кажучи, тут треба з тим розібратися. Звичайно, то є поправка на воєнний стан, я то знаю і ви це знаєте. Але 64% слабкого суспільства, яке робить замовляння і замовлення на сильну руку, ну це є посил майбутнє, тому що, ну, є ж ще й гірші цифри. Наприклад, 62% вважають, що будь-яка навіть конструктивна, добра, доброзичлива критика не держави, а влади, зауважте, є неприпустимою. Тобто люди далі трошки плутають державу і владу. 79%, це повна більшість, вважає, що президент може в антиконституційний спосіб втручатися в роботу інших гілок влади. І навіть повинен. Тобто формується запит на оце одноосібне. І після війни, багато, це ж цифра вже після війни, наприклад, чесні і вільні вибори є важливими, актуальними лише для 40% населення. Натомість 52% населення кажуть, що після війни, після воєнного стану, не обов'язково вибори взагалі. Більше половина населення України не потребує чесної, змагальної, демократичної виборчої процедури.
Що ще вам сказати? От ми такою міні-Росією будемо входити в повоєнний стан. Повоєнний стан. 57% населення – це люди, які сидять на єдиних новинах, для них вони є авторитетні. Це вся категорія 60+. Повністю вся категорія 55-60+, повністю це телевізорна категорія. Це означає, що телевізор буде перемагати. Звідси і інші цифри, що на другому місці після президента Арестович, лідер думки, на третьому місці телевізійна зірка Жданов, на четвертому місці аж, ха-ха, Залужний, з тою самою підтримкою 9%, що й Притула. Дожились. Та навіть Гордон для 3% є лідером думки. А ті люди, які в соцмережах інформацію черпають, теж цікава цифра, на неї взагалі ніхто не звернув увагу. Більшість з них, це 62%, черпають інформацію лише з коротких відео до 10 хвилин. Бо тому що мозгів на більше не вистачає. Тому ось така картина, так? Коли країна телевізора, країна коротких тіктокових роликів має таких громадських лідерів і лідерів думок, яких має. Більше того, там я надибав цифру, що 27% досі користуються радянськими медіями, а 40% зізнаються, що їм важко визначити дуже часто, де правда, а де ні. 40% населення настільки дезорієнтоване, що вони не знають достеменно, де правда, де ні, все вже змішалося і так далі, і так далі. До чого це все? Війна природньо породжує одноосібність. Це є достатньо зрозуміло. Я це розумію причину, і ви це розумієте. Це достатньо натурально і органічно для стресової ситуації, коли все має бути в одному колодці і все. Це добре делегувати. Але, власне, тут треба говорити, що в розумінні наших людей для них воює не держава, а лідер. Для них воює не сильна держава з трьома гілками влади, а лідер, який уособить все. Для них воює не все суспільство, а лідер, який має всіх, значить, всім сказати, як жити. І тому цифра 16% населення лише за демократію як базові принципи, це цифри, про які, звичайно, треба говорити і треба задуматися, тому що, ну, решта тоді готові бути як ворог.
І в контексті нашого руху до ЄС виглядає на те, що в клуб західних демократій іде суспільство, де демократія важлива для 16% лише. І де фактично є передумови для автократії. В клуб західних демократій заходить країна з нахилами до автократії. Ось така ситуація. Тому насправді запит на недемократію – це є дуже серйозний виклик. Я поки що на цьому ставлю крапку. Тут кожна людина може собі додумати і правда додумати. Але я просто хотів звернути увагу, що ця міні-Росія, яка в голові, от в каші, з сильними руками, з тим, що взагалі виборів може не треба бути, і після виборів наші вибори, і це після війни не треба, і так далі, і так далі. І все, про що ми сьогодні говорили, ну якраз оця міні-Росія в голові – це є той внутрішній виклик, з яким треба працювати гуманітарно, принаймні про нього говорити. Я, власне, про це теж тим скористався цією ідеєю і хотів з вами поділитися цими думками. Думку і цей блог закінчу фразою одного, я десь прочитав, мені хтось, я в різних версіях це чув від людей, які воюють. Вони казали, що я знаю, як перемогти ворога, але не знаю, як жити серед своїх. І це буде питання найближчого часу. Все ж таки, треба нам, окрім перемоги ворога, також працювати з тим тилом, який не має розходитися з війною за все українське. Бо якщо тил вибере не лише український зміст, а просто для всіх по кожному, навіть для тих, хто нічого не відчуває до українського, ну то воно виникне пізніше наступні процеси, про які, я думаю, зараз передчасно говорити. А я хотів поділитися лише тими думками, щоб і ви теж посіяли в собі певні харчі для роздумів в цей п'ятничний вечір чи на вихідні. Я вам дякую за те, що мене вислухали. Прошу підписуватись на YouTube канал і на Telegram канал. Буду вдячний за кожну символічну пожертву. Щиро це ціную. Бережіть себе, всього як найкращого. До побачення.